Село Михайло-Ларине з'явилося на лівому березі річки Інгул в 1774 році, після приєднання до Російської імперії межиріччя Дніпра та Південного Бугу по закінченні війни з Турцією. Назва пішла від двох населених пунктів, що існували тут з ранішнього часу – Михайлівка і Ларівка. Зараз Михайло-Ларине – велике село з населенням майже 2000 осіб. Зі своєю школою, дитячим садочком, медичною амбулаторією, церквою, закладами торгівлі і дуже цікавою екологічною стежиною, про яку ми розповімо вам трохи пізніше. Сучасна амбулаторія з'явилася в Михайло-Лариному завдяки участі сільської громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
На сьогоднішній день громада отримала лікаря, амбулаторію сімейного типу і свою швидку допомогу. Це на сьогоднішній день дуже актуально для нашого села, і люди дуже дякують, тому що покращилося медичне обслуговування.
Роман Мільчев, молодий лікар, умовами роботи і колективом задоволений. Дійсно, не кожен сільський лікар працює в такій амбулаторії.
Мы оказываем всю доврачебную помощь и занимаемся профилактикой болезней. В том числе стараемся предотвратить хронизацию определенных болезней, которые из острой фазы могут перейти в хроническую.
Як повноправний член Михайло-Ларинської громади в можливості брати участь у донорських проектах бачить величезні переваги і для всього села, і для розвитку сільської медицини, зокрема.
Проект этот, конечно, очень большой, внес большую лепту для населения. Главное, чтобы была коммуникация во всем, абсолютно во всем, в том числе и в медицине. Слава богу, у нас выдаются и бесплатные какие-то препараты, которым мы всегда готовы помочь. То есть, допустим, малоимущим у нас это все всегда есть. Мы всегда, слава богу, и машина есть. Мы, так сказать, на острие атаки.
Участь у проєкті дозволила покращити умови і оптимізувати роботу адміністративних працівників.
Сільська рада з 91-го року знаходилася в аварійному стані. І я так думаю, що тільки із-за того, що ми участвували в цьому проєкті, ми на сьогоднішній день вже в новій сільській раді. Ми відбудували приміщення, де розташувалася амбулаторія на першому поверсі, а на другому поверсі ми розмістили сільську раду,
Чекає на входини і нове приміщення для сільської громадської організації.
де громадська організація може в певний час при любих обставинах зібратися, якісь Обговорити проекти, якісь проблемні питання. Ну і будуть, я так думаю, що ми зробимо стенди, ми зробимо відеофільми для того, щоб люди могли переймати досвід інших, тобто запрошувати і кураторів проєктів ПРООН. Ну, я думаю, що це буде просто кімната така для такого обміну досвіду.
Громадська організація «Відродження», яка була створена в селі кілька років тому, залишається активною і в так званий міжпроектний період. Люди, повіривши у свої сили, побачивши результат від спільних дій, продовжують працювати. За короткий термін силами громади була оновлена огорожа сільського цвинтаря.
Коли ми зробили амбулаторію, і тоді ми почали, собралися і вирішили, що зробимо кладбище, у нас забор валився, ми вирішили цей. Ми 150 метрів кладбища восстановили, люди збирали деньги, ми зібрали 25 тисяч. Це все люди, ініціатива це була. Також ми стараємося, у нас вже 5 років вивозиться мусор, стараємося, щоб оце все цей. Люди нам допомагають дуже. Кого б не попросив, всі ці, дуже багато ініціаторів. І якби не підтримка людей, ми б без людей нічого не зробили.
Михайло Ларинський дитячий садочок «Джерельце», що був відкритий 4 роки тому, є яскравим прикладом співпраці влади і сільської громади.
Для того, щоб створити такий затишок і оце все, що ви бачите в дитячому садку, це зрозуміло, що це мало просто зробити ремонт. Одне діло зробити ремонт і зайти в пусті стіни, а інша справа, коли допомагали під час відкриття нам усі. Нам приходили зовсім посторонні люди, які являються просто членами нашої громади і допомагали вичищати вулиці, доріжки, робити оце, допомагали майданчики нам благоустроювати. Тобто, розумієте, самі у нас 10 чоловік всього-навсього персоналу. Розумієте, ми б самі зовсім цього не могли зробити, але нам допомагають усі. Допомагає школа дуже багато, допомагає сільська рада, пересічні громадяни. Тобто всі, кому не байдуже, небайдужі діти, небайдуже стан дитячого садка і небайдуже все, що відбувається в нашій Україні.
Пані Надія є активістом «Відродження». Її рішення увійти до складу громадської організації ґрунтувалося на небайдужому ставленні до життя в рідному селі.
Мені не все одно, по яких вулицях ми ходимо, який стан дитячого садка. Мені не все одно, яка була сільська рада, в якому стані знаходилася сільська рада. Ви, мабуть, не знаєте, але в нас було таке приміщення, в якому знаходилася сільська рада, що воно от-от мало би впасти на голову кому-небудь. Мені це не все одно, хоч я вже доволі немолода людина, але хочеться, щоб майбутнє покоління жило краще, ніж, може, ми живемо, щоб було в селі ще краще.
Спільна праця на загальне благо згуртовує громаду, робить її сильнішою, дружною.
За рахунок того, що ми <laughs> українці, що ми любимо свою землю, ну, характер людини. Це моя думка особиста, так що вона може бути не зовсім правильна, але я так вважаю.
Успіх з амбулаторією надихнув Михайло-Ларинську громаду на продовження проєктної діяльності. Пріоритетну проблему, яку вирішуватимуть в другій фазі проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», селяни визначали на загальних зборах. Після жвавого обговорення вирішили – будемо робити вуличне освітлення. Крім того, просто на зборах почали складати довгостроковий перспективний план розвитку громади.
До плану розвитку громади іще у нас питання пріоритетно – це відновлення сільської каналізації, яка вже не працює біля 20 років. Це відбудова сільського клубу, який на сьогоднішній день в аварійному стані. Ну і продовжувати всі ті питання, які піднімає громада і які необхідно реалізовувати в життя.
Село должно развиваться, оно не должно погибать. А для того, чтобы развиваться, надо иметь, естественно, иметь проекты, вот эти, по которым оно будет развиваться. Пусть это будет свет, канализация, вода, мусор, либо что. Если один проект будет сделан, обязательно будет видно его результат. И обязательно человек будет тянуться к чему? А давайте мы сделаем еще вот это и вот это, и сделаем свою воду, и сделаем свое освещение, и сделаем свою канализацию, и будет все село подключено к нему. Это будет всегда интересно. Почему? Потому что улучшение инфраструктуры любого села – это жизнь в селе. Это дети, это школа, это вообще жизнь.
Активна громада, налагоджена співпраця з владою – запорука розвитку села. Адже в такому випадку добрих справ можна зробити ще більше.
Працювати дуже комфортно і легко, тому що є актив громадської організації, який зв'язаний із самими своєю громадою, з людьми, які йдуть в люди і якби розповсюджують те все, що ми хочемо реалізувати. А зв'язок іде обратний, тобто ми вже знаємо, які люди ставлять нам проблемні питання, і ми потім вже починаємо вирішувати їх разом.
Є в Михайло-Лариному своя унікальна екологічна стежина довжиною в 7 кілометрів із 7 зупинками, кожна з яких має власну назву. Зараз ми з вами знаходимось на четвертій зупинці екологічної стежини, і вона має назву Солов'їна галявина. І хоча навкруги ще дуже волого і дуже холодно, але все ж таки зовсім скоро, я чую, тут заспівають солов'ї.
Надзвичайно цікавий природний маршрут разом зі своїми учнями проклала Любов Миколаївна Тлуста.
Наша стежина була прокладена у 1986 році, а паспортизована через 2 роки. На цій стежині 7 зупинок. Довжиною стежина 7 кілометрів. Вона проходить вздовж лівого берега річки Інгул. На ній є 7 джерел, які ми теж назвали, дали їм ім'я, упорядковуємо їх, доглядаємо, визначаємо екологічний стан води в річці та в джерелах.
Учні разом з педагогом проводять екскурсії для гостей села і своїх односельців. Склали путівник по стежині. Одне з багатьох досягнень юних екологів та їх наставниці – створення ботанічного заказника.
Ми проводимо рейди, вивчаємо рослини і тваринний світ. І от одного разу ми знайшли потужну популяцію рослини червонокнижної, яка виникла на території Миколаївщини. Ніде в світі вона більше не зустрічається. Це волошка білоперлинна. Ми звернулися до районної ради, обласної ради, нам допоміг Інститут екології, особисто Олег Михайлович Деркач, обласне управління охорони довкілля. І було створено цей заказник ботанічний площею 18,2 гектара у 2008 році.
Жити в селі цікаво, якщо ти любиш свій край, прагнеш зробити своє життя і життя своєї громади більш різноманітним і комфортним. А для успіху потрібні лише дві дуже важливі складові.
Довіра і віра в успіх. Це однозначно, тому що коли ми розпочинали цей проект вперше, то ті сходки, які ми робили по округам нашим, по вулицям, багато людей не вірили в те, що ми можемо реалізувати цей проект. І сьогодні ви вже бачили, люди вірять в це, що ми можемо реалізувати цей проект. І ми знову приймаємо участь у проєкті ПРООН.
А ще в Михайло-Лариному в цьому впевнені – головне багатство будь-якої громади – її люди.
Люди піддержують нас, я надіюсь на краще, що люди будуть нас далі піддержувати і наше село буде розквітати.
Я вважаю, що у нас дуже хороші, добрі, активні люди. Тільки завдяки їм всі ті питання, проблеми, які ви вже чули на наших зборах, будуть реалізовуватися тільки завдяки людям, які підтримують нас, які підтримують нашу організацію відродження. Ми зробимо наше село квітучим.
Любити свою землю, кожного дня робити щось задля спільного блага, вірити в свої сили, допомагати один одному – прості життєві правила, керуючись якими сотні років люди будують своє неповторне, складне, але все ж таки щасливе життя.